Купила знов домашніх яєць. Жінка сама подзвонила, я їх сирими п'ю. Ну і готую, готую, вони мають зовсім інший смак, ніж такі магазинні. Їздила після роботи на Двожець Віленський, щоб забрати, тому що вона туди приїжджала. А мені, ну я просто не, не збиралась, бо думаю, ну якби втомилась. А потім закінчила зміну три кілометри від Дворця Віленського. Ну, то думаю, поїду. Як почала їхати, п'ятнадцять хвилин ці були у мене, сорок п'ять хвилин. Так уже навігатор пише п'ятнадцять хвилин. Я що, метеор чи що? І ще моя торба ззаді така велика, вона тормозить. Короче, помила голову, не красилась уже давно. Глаза залипають. <laughs> Дощ іде. Зараз хочу поїсти і буду відпочивати. Завтра вихідна. Шість днів, днів працюю в неділю. І в понеділок беру вихідний, але теж роблю масаж. Зараз ще дам оголошення, може хтось іще захоче прийти на масаж. Хоча завтра у мене два масажі. Око може бути красне, червоне, бо вітер і вообще. Ну і тільки що розжарилась в душ. Купила нову косметику з, з яя. Мені подобаються запахи такі приємні. Коротше, такі справи. В общем, худію, тому що вже бачу, пів лиця нема. <laughs> Як починала працювати кур'єром, то наполовину було більше обличчя. У мене фотки просто є. Ой, яка гарна птаха. Де вона ділась? Така ряба. Фух. Жарко. Всім смачного. У мене такий салат. І черешня. Яка вона класна, яка вона смачна, боже. Черешня просто супер. Іду здавати пляшки пластикові із-під пепсі. Цілу торбу набрала. В Жабці є такий автомат, який збирає пляшки за жабці. Ну, получаєш бонуси, а потім можеш їх витрачати на товар. Как хорошо, что все мы здесь сегодня собрались. Я їх не кормила, а вони поприлітали всі.
Какой огроменный. Оце як вкусить, так капець буде. Ну, такая пчелочка. Шершень. Собирает вкусняхи. Всім привіт! Їду додому. Занесло мене така, коротше, дорога об'їзна. І тут була якась фірма. І я з Dragon, Red Dragon <clears throat> доставила жрачку охраннику. Ну и тут зомки с одной стороны, а с другой стороны Рембертов. Я раніше не любила цю дорогу, а зараз мені подобається. Ніяких тобі людей, пішоходів. Красота. І так, приперли мені тридцять пепсі. Коротше, прийшов чоловік, заніс, і хлопчик такий років вісім може. То я йому дала <clears throat> чайових десять злотих, те, що мені вчора дали двадцять. <laughs> Ну, бо дитина, тому чоловіку думала дати там сім злотих, бо копійками. А думаю, вже ж дитина, треба одною купюрою хорошою, <laughs> щоб було гарно все. Коротше, заказала продукцію, тому що я сама оце вже не хочу тягати. Зараз розпакую, покажу, що тут у мене.
І так.
Розпакувала, тепер у мене куча кульочків для сміття. Бо якось руки не доходять купити кульки для мусора. Купила оце якесь нове пиво безалкогольне. Я вже пива не пила алкогольного. Не знаю, років Три, може, два з половиною. Арбуз і мента. Цікаве, лех. Безалкогольна, ноль алкоголю. Такий напій. Потім купила сок томатний, такий і пікантний. Ну, це з перцем. Оце ж пепсі тридцять бутилок. Потім купила яблук, хліб, яблуки двох сортів. Бо я дуже їм яблуки, яблука, тому що на роботі, і воно мені дуже заходить, бо вони такі, якби, освіжають. Супи горохова, треба ще холодильник розморозити, фасольова, бо там у мене щось потекло, вже не пам'ятаю, що. Борщ, грибова, ну то пізніше. І крупник польський, каша ячменна. Чи це крупник замовила, не знаю. Потім ще другий сорт яблук. Потім картошку. <laughs> Картошки вже не їла, бог зна сколько. Їм же тільки одно м'ясо, то по куску з хлібом на роботі. Уже місяць так питаюсь. Нормально. Цибуля. І помідорів три кілограма взяла. Це з Аш... Ашона мені привезли доставщик, як я вже і казала. Коротше, триста злотих оце такий набор. Якось так. <laughs> Прикольно. Вони вон на криші сидять, а літають, наче на ниточках. Ага, клас. Наче дресировані. <laughs> Карусель, карусель, начинает весель. <laughs> Купила два чебурека. Наконец-то я їх попробую. У мене пропозиція. Хто хоче займатися танцями перськими, персидськими і знаходиться в Варшаві, то пропоную разом піти. Там є заняття в школі танця в не... по неділях, ну, в неділю. сорок п'ять злотих, шістдесят хвилин, я так розумію. Ну, сама ще точно не знаю. Бо я, і у мене є знайома, яка хоче теж піти. <clears throat> А там дивлюсь, що групи наче нема такої. То якби було більше людей, то було б, ну, цікавіше. Ну і, в общем, предлагаю, пропоную жінкам, які знаходяться в Варшаві, хочуть займатися танцями, приєднатися і разом піти записатись. Ось так. А знаходиться адрес Коперніка тридцять, Новий Свят, метро. В неділю щось таке з тринадцятої до чотирнадцятої, наче так. <laughs> Бо ще тільки подивилась, сама толком не знаю. Ну, просто це дуже красивий, красивий танець, і там таке плаття, таке закрите все. Хто знає, то я займалась колись танцями, але таким, що там, ну, відкрите, лівчик, там, юбка. А зараз я хочу займатися такими танцями більш закритими, де е, працюєш ось, ну, от, руками, так от, розпрямляєш плечі, щоб була більш жіночість, якби показана. Тому, хто хоче, можете десь мені написати. Ось так. Птічечка.